Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Зібрав фільтр грубого очищення. І от БЦНчиком качаю пальне, доки прокачаю колбу грубого очищення і прочавить вижжене повітря. Все. Бачите, так? Фільтр тонкого очищення повний. Касета там та, що й була, тобто зволожена соляркою. Все, у нас грубак повний. Дивіться, який прикол. Люблять відпускати оцей солдатик, щоб стравлювати нібито повітря. І дивіться, від солдатика йде трубочка от сюди і далі в магістраль. Наскільки я пам'ятаю, бака. Тобто просто йде повітря в бак. Треба, до речі, буде перечитати книгу і упевнитися, що я це все правильно пам'ятаю, бо я давно це читав, треба освіжити. Але мова про що? Про те, що я на 95% певен, що виганяти повітря із системи через оцього так званого солдатика, ну, сенсу небагато, тому що повітря виганяється у верхній точці в бак, оцим контуром. Все. Тобто, ну, виганяти звідси немає сенсу. Я особисто цього ніколи не роблю. А багато ремонтників робить. От. Тут зручно дивитися, чи йде взагалі пальне. Мови нема. Так, чи є подача пального, звідси зручно дивитися. Але виганяти повітря, ну, я звідси сенсу не бачу. Разом боремо і поборемо.